Починаючи з серпня, українські військові проводять операції на території окупованого Криму. Про це йдеться в матеріалі видання «Крим.Реалії». Наземні висадки Зе Ес У в Криму та морські операції біля його берегів руйнують російський міф про півострів як неприступну фортецю. Так, десант Зе Ес У висаджувався двадцять четвертого серпня у районі села Маяк на мисі Тарханкут, де окупанти розташували базу третього радіотехнічного полку повітряно-космічних сил Ер Еф. Тоді у Маяку відбувся бій за участю суден та авіації. двадцять п'ятого серпня Зе Ес У вдруге висадили десант на півострові, цього разу у населеному пункті Новоозерне під Євпаторією. Ці операції стали можливими попри те, що саме західне узбережжя Криму окупанти кілька місяців зміцнювали військовими спорудами. Росіяни настільки боялися українського десанту, що навіть поховали курортний сезон у низці регіонів. А третя гучна операція Зе Ес У на півострові відбулася одинадцятого вересня, коли Україна повернула під свій контроль усі чотири вишки «Бойка» – нафтогазовидобувні бурові платформи «Чорноморнафтогазу». Під час спецоперації український спецназ захопив запас вертолітних боєприпасів на кшталт некерованих авіаційних ракет, а також ер ел ес «Нева», яка відстежує рух суден у Чорному морі. Окрім Зе Ес У, на самому півострові окупантам не дають розслабитися кримські партизани, яких підтримує Головне управління розвідки України. Так, з початку повномасштабного вторгнення в Криму почали діяти рухи опору російської агресії «Жовта стрічка» та «Атеш», що у перекладі з кримсько-татарської означає «вогонь». Саме вони беруть на себе відповідальність за підриви залізничного полотна у Криму, знищення зет-символіки та розклеювання на півострові проукраїнських листівок.